Всім величезний привіт! Запрошую на перегляд акційних товарів в магазині Єва. Вихідні, вау, вихідні 16, 17 та 18 серпня. Кешбек 80% на картку ваша Єва Мозаїка. 80% кешбеку на всі чоловічі засоби для та після гоління. Хочу подякувати за коментарі та за вподобайки. Величезне вам дякую. Бачу, продукція торгової марки Gillette з жовтими цінниками акційними. І плюс кешбек 80%. Тут лосьйон після гоління. Так, є спиртовий, є не спиртовий, усі йдуть по 100 мл. Також зі знижкою можна придбати Old Spice, мій улюблений. White Water 199 гривень, також вони йдуть по 100 мл. І з кешбеком. Так, Нівея йде за регулярною ціною. З кешбеком 80%. Також зі знижкою можна придбати гелі Арко для гоління. Вони по 111 гривень, бачу 200 грамів. І з кешбеком. Так, лосьйони Менкей. Молочко після гоління, вони по 98 гривень. Найдешевше, мабуть, і з кешбеком 80%. Також в акції Арко бальзами після гоління по 57 гривень, по 100 гривень і з кешбеком 80%. Дуже хороша акція. Також можна придбати Gillette піни для гоління. Вони по 87 гривень, кешбек 80%. Наступна акція Colgate. Всі засоби для догляду за ротовою порожниною, зубні щітки, ополіскувачі і зубні пасти зі знижкою до 40%. Ополіскувачі Colgate по 109 гривень, 250 грамів з кешбеком 80, ой, вибачаюсь, тут вже знижка 40%. І ось такий 500 мл можна придбати за 169 гривень. Зі знижкою зубні пасти Colgate Max Clean по 74 гривні, я заокруглюю ті копійки. Знижка до 40, да? Да, до 40, не 40, а до 40%. А ось цю трішки меншу, 50 грамів можна придбати за 65,50. Colgate Propolis по 30 гривень. І в акції Colgate ось такий потрійна дія 35 гривень. Зубна нитка Colgate 130 гривень, 50 метрів. А Colgate зубна щітка, деревне вугілля 54 гривні.
Фейрі Екстра плюс цитрус, засоби для миття посуду 650 грамів, знижка 50% від звичайної ціни. А де ж вони є? Не зрозумів. А тут ціна стоїть не 50%. А, я зрозумів, екстра плюс цитрус тільки, а тут цитрусу немає. Розібрали. Ну, може, ваші є ще є. Наступна акція на вихідні 1 дорівнює 2, 16, 17 та 18. Купуйте будь-яку одиницю вішалок або чохлів для зберігання одягу та отримуйте другу у подарунок. Так, вже, здається, ця акція була на чохли, на вішаки по 100 гривень. Купуєте одну упаковку і друга безкоштовно. 2 дорівнює 4. Це вже у нас наступна акція також на вихідні. Купують дві будь-які одиниці аксесуарів для кухні, крім кришок для консервації, та отримай ще дві одиниці у подарунок. Так, по 17 гривень лопаточки кухонні. Вішачки по 30 гривень. Навіть не по 30, це щипці кухонні, а їх немає. Набір гачків. Гачки взагалі по 20 гривень. Знижка 50%, ну це дуже хороша акція. І не обов'язково купувати все однаково, можна будь-що обрати. Вінчик кухарський по 30 гривень, також зі знижкою, навіть більше, ніж 50%. Набір ніж 30 гривень. Точніше, не набір, а ніж із захисним ковпачком. Так, пензлик кухарський по 40 гривень. Лійка 20 гривень. Мішечок кондитерський 40 гривень з насадками. Наступна акція на вихідні 16, 17 та 18. Лінор зі знижкою 40% від звичайної ціни. Зараз Лінор можна придбати за 88 гривень 90 копійок, об'єм 700 грамів. Також зараз зверніть увагу. Непогана знижка на Лінор, це найнижча ціна. Так, на всі кондиціонери. На всі кондиціонери знижка 40% від звичайної ціни. Навіть зі знижкою, де великі? А, великих немає. Великі, мабуть, розкупили Лінори. На жаль, не бачу. Я знайшов на самій верхній поличці, йдуть літр 600 вага. Да, літр 600, вони по 149 гривень.
Так, Joy. Купуй будь-яку упаковку дитячих вологих серветок Joy та отримай другу у подарунок. Де вони є? Ось вони. По 19 гривень, 24 штуки. Ну, за 19 гривень дві штучки серветок таких. І ось такі по 54 гривні. Тут 100 штук за 54 гривні дві штуки. Вологі серветки Joy. Наступна акція Лінгері, вся жіноча гігієна. Лінгері зі знижкою 40% від звичайної ціни. А це входять міцелярний гель для інтимної гігієни. Вони йдуть по 300 мл усі, зараз по 60 та по 55 гривень. Пляшка йде з дозатором. Так, Лінгері, жіноча гігієна. Все показувати не буду вам, просто надаю інформацію. Дійсно, знижки 40%. Не до 40, а 40% від звичайної ціни.
Купуй для улюблених малюків до 36% продукцію Вухастик на суму від 200. Готові здивувати свою шкіру чимось особливим.
Також зі знижкою серветки вологі для інтимної гігієни в упаковці 20 штук, 24 гривні. А ось такі можна придбати за 13 гривень 80 копійок. Тут 15 штук. Також серветки для інтимної гігієни. Так, акція на вихідні до 29% знижки на хагіси, дитячі підгузки та хагіс панц, та це трусики підгузки. До 30% знижка. Так, це в нас Ліберо, це Ліберо. А де ж хагіси? А, ось хагіси, бачу. Так, бачу, також хороша акція. Зверніть увагу, всі професійні засоби для миття волосся з кешбеком 80%. А я бачу, що деякі позиції навіть ідуть з жовтими цінниками, тобто це акційний товар. Шампунь, так, це кондиціонер. Шампунь 328, ну і кондиціонер також 328. 500 грамів ізюмі, кешбек 80%, допоміжні засоби для догляду до волосся також зі знижкою, жовтим цінником і з кешбеком.
Номеро усі знають цю торгову марку Італія. Також вони зараз зі знижкою, тобто жовтими цінниками. Маска для волосся літрова 365 і шампунь літровий 461 гривня. І ще вам нарахують кешбек 80%. Це дуже хороша акція, тому що цінники жовті. Зверніть увагу, уся продукція Номеро з жовтими цінниками та кешбеком 80%. Так, Лядор, якщо я правильно вимовив, також ці всі засоби, шампуні, кондиціонери, бальзами йдуть з жовтими акційними цінниками і з кешбеком 80%. Якби я знав, я би, мабуть, дочекався. Дочекався би, але бачите, я не знав, що можна буде зараз взяти оці Фамірель шампуні та кондиціонери з кешбеком 80%. Я придбав ось такий шампунь, але зараз. А, ось він. Ось це я придбав. Тут 750 грамів, 240 гривень по акції. До речі, поговоримо на кльових та фігових з ним в відео. І ще кешбек 80%. Це ще круто. Я хотів взяти ще спробувати оцей скраб для шкіри голови. Використовувати разом ось з цим шампунем. Це все йде Ізраїль. Так, скільки скраб? 300 гривень, 250 грамів зі знижкою з кешбеком. Теж дуже хороша акція, зверніть увагу. Добре. Далі. Тут у нас, не знаю, як вимовити оцю арган конфюме. Добре, це також професійні шампуні, вони йдуть зі знижкою та жовтими цінниками та з кешбеком. MD One, якщо я правильно також вимовив, також засоби ці з кешбеком і жовтими цінниками акційними. Хто полюбляє ось ці засоби, ви всі знаєте. Естіма, також маски усі в акції та шампуні зі знижкою. Шампуні 199, кондиціонери також 199 вони йдуть по 500 грамів. І маски також в акції 299 гривень і з кешбеком 80%, цілий літр. Так, OGX, хто полюбляє OGX, я знаю, що багато дуже є, хто купує цей шампунь, бальзами, вони зі знижкою 321 гривня і з кешбеком 80%. Також професійні засоби Ice Cream, це йде Інебрія, якщо я правильно також прочитав. Це також усі засоби професійні, тут маски, кондиціонери, бальзами, шампуні, додаткові засоби для догляду за волосся. Всі йдуть жовтими акційними цінниками і кешбек 80%. І ще додаткова акція. Купуйте професійні засоби для догляду за волоссям Інебрія та отримай економію 30 на другу одиницю. Це ще дешевше, тобто три акції суто на оцю Інебрія.
Це знижка 50%, ви знаєте, да? Ми любимо з вами знижки, які йдуть 50 за півціни, 50%. Все рідке крем-мило 500 грамів та мило About Body, рідке мило 300-500 мл зі знижкою 50% від звичайної ціни. Так, ось це мило красиве, воно зараз зі знижкою 50%, 84 гривні. Пляшка з дозатором, до речі, можна ще потім цю пляшку використати для іншого мила, вона така красива. Так, і ось це також іде зі знижкою 50%, 62 гривні. Також зверніть увагу на ось це рідке мило 500 мл від About з алоє та вітаміном Е. Так, знижка 50%, ціна його 42 гривні. Так, і ось такі About антибактеріальний 33 гривні. Вибачаюсь, навіть 32 гривні 30 копійок. А ви вже бачили нову серію в магазині Єва Just Kawaii, крем-гель для душу, зволоження з рослинними оліями, чері та сакура і апельсин та манго. Да? Манго і апельсин з вітаміном С. Шампуні йдуть по 500 грамів. Зараз я вам скажу ціну, хочу понюхати. Свіженький, а ось цей, мабуть, ще буде краще. Так, крем-гель для душу. Ой, а ось цей гель для душу взагалі супер. Цей круто пахне. Ходіть подивимось на ціну. А їх ціна 79,90. В Єві навіть можна придбати ось такий бюджетний гель для душу, універсальний лайм та м'ята 300 грамів, 17 гривень. 16, 17 та 18 купуй дві будь-які пари шкарпеток Аміго, Аміга та отримай третю пару у подарунок. Тобто 1 плюс 1 дорівнює 3. Можна усім купити і вся сім'я буде зі шкарпетками. Бачу по 40 гривень ось ці Гарфілди. Жіночі, а оце чоловічі 40 гривень. Так, ось такі чоловічі по 40 гривень. Різні. Так, ну оці по 35 чорно-білі. Сліди по 35 і по 25 чоловічі. Також подаю вам інформацію, щоб ви були в курсі.
До 381 гривні на
А це наступна акція в вихідні. Кос. Всі аксесуари для манікюру та педикюру з кешбеком 80%. 169 гривень. Ось такі кусачки з гострим лезом. Ножиці 139 гривень. І такі, і такі. Навіть є за 119 гривень з жовтим цінником і 80% кешбек. Ну і також усі допоміжні щіточки бачу, пилочки, також з кешбеком 80%. Так, 16, 17 та 18 Moschino, Paco Rabanne. І що ще? Маубоусін. Не прочитаю. Вся парфумерія зі знижкою 50%. Де вони є? Не бачу. Ой, дивіться, які гарні, цих я не бачив. Це якась новинка. Дивіться, які гарні оці. А, правильно, ось так воно стоїть. Тільки оцю бомбончик оцей наперед. Це якісь новинки. 349 гривень. Жіноча парфумована вода. 349. Були 700. 16, 17, 18 Moschino, Paco Rabanne. Вся парфумерія зі знижкою 50%. А це наступна акція 80% кешбеку на усі засоби для очищення обличчя будь-якої фірми. І Garnier, і Mixa, Nivea, і L'Oreal. Усі засоби з кешбеком бачу. Ну да, з кешбеком. І деякі позиції йдуть з жовтим цінником. Можна обрати пінки для вмивання, очисники, тоніки, гелі для вмивання. Так, від Aqua, від Lirene регулярна ціна, але кешбек. Так, давайте подивимось на Simple. На Simple також бачу регулярна ціна. І Корея бачу також з кешбеком 80%, догляд за обличчям для вмивання, для чищення. А Nivea. Nivea також з жовтими цінниками. Акційні цінники зі знижкою і кешбек 80%. Також зверніть увагу на серію Nivea.
Хороша ціна на від торгової марки BioAqua, гель для вмивання 65 гривень, знижка 50% і кешбек 80%. Також усі засоби для очищення обличчя Мей також зі знижками і з кешбеком 80%. Ось цей гель для глибокого очищення для всіх типів шкіри 150 грамів, він зі знижкою 50% і з кешбеком 80%. Ну, вся серія Мей також 80% кешбек. Уся декоративна косметика, повністю вся, і Glambi, і Ламель, і LCF, Patricia Ledo, Maybelline, Eveline, L'Oreal, Max Factor, усі косметичні засоби 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто можна скомбінувати будь-що вам треба, найдешевший засіб в чеку буде вам йти у подарунок. А на косметику Patricia Ledo ще акція, пам'ятаєте, купуєте на суму від 399 гривень одним чеком і у подарунок отримуєте сумку, як вона називається правильно, ну, що можна зберігати в ній, переносити, сумка холодильнику. Так, закінчується літо, зробили акцію на шльопки та домашні капці. Купуєте дві, ой, купуєте одну і друга вам в подарунок буде. Тобто дві пари по ціні одній. Ну от пляжні капці можна придбати і чоловічі, і жіночі за 100 гривень дві пари. А, чоловічі трішки дорожче, значить за 119 гривень вам буде йти дві пари, і чоловічі, і жіночі, по 60 гривень. Це жіночі по 99,90. Ну і дуже часто ця акція в магазині Єва 2 дорівнює 4 на усю біжутерію, прикраси, аксесуари для волосся, для дорослих та дитячих, і навіть татушки. Також 2 дорівнює 4. Купуєте дві, це дуже добре, що бачите, на кожному пакуванні, на кожній біжутерії є своя ціна. Купуєте дві, і ті, що найдешевші, вам будуть йти у подарунок. Так що можете згуртуватися докупи з сусідками, з коліжанками, <laughs> сестричками, з мамами і придбати ось так, таким чином зекономити. Тут дуже всього багато, не зможу вам все показати, надаю вам інформацію. Так що ще вихідні попереду, кому що потрібно, біжутерія завжди залишається в моді. А зараз така біжутерія, що навіть золото не відрізниш від біжутерії, та срібло не відрізниш від біжутерії.
Треба запам'ятати, біжутерія. Біжутерія. Не знаю, що біжутерія, біжутерія. Так, все. Добре. І що я вам ще хотів сказати? Я хотів вам побажати всього найкращого. Щоб ці вихідні у вас були самі найкращі. І до зустрічі. Всім пока.